За п'ять змін наших, це з вечора п'ятниці до нашого сьогоднішнього ранку, було п'ятсот п'ятнадцять викликів. Адмінправопорушення тридцять дев'ять штук, сорок три конфлікти, потім двадцять чотири сімейні сварки і двадцять випадків оформлення порушення П Д Р. Це тільки те, що поступило через лінію сто два.
А такі, як їхали, побачили самі особи.
Вони йдуть як інше службове завдання, і їх зараз вісімдесят п'ять таких. Розкрита за гарячими, по гарячим слідам крадіжка майна. То поступило орієнтування, патрульні швидко зорієнтувались, розшукали у дворах особу, котра вчинила даний злочин. Особа дана була, дана особа була затримана, на місце була викликана слідчо-оперативна група. Проблеми вони майже однакові у всіх містах. Тобто це е, дорожня розмітка, е, те, що водії якось дуже неохоче зупиняються на нерегульованих пішохідних переходах. Е, маршрутні транспортні засоби чомусь не помічають заборонений сигнал світлофору. Наше місто, да, розділене на сімнадцять квадратів. Ну, це умовно квадрат, да, тому що вони жо-, жодний з цих квадратів не має дійсно форми квадрату. Кожний екіпаж має свій бортовий номер, котрий відповідає номеру квадрату. І, і кожний екіпаж патрулює на своєму квадраті. В разі виявлення правопорушення чи е, в разі, якщо на планшет до патрульного приходить завдання, він виїжджає за вказаною адресою. Чому патрульні автомобілі рухаються з ввімкненим проблисковим маячком синього кольору? Вони е, діють на упередження. Тобто ви розумієте, да, коли ви йдете по вулиці, бачите, там попереду себе рухається назустріч вам патрульний автомобіль, да, ви себе починаєте відчувати впевніше, да? Оскільки ви добропорядна людина, да, не порушуєте закон. Але якщо по вулиці йде якийсь хуліган, да, котрий хоче вчинити правопорушення і бачить патрульний автомобіль, то він розуміє, що краще цього не робити, да, а піти додому спати. Бо патрульний автомобіль рухається під час патрулювання не швидко, і патрульні на, під час руху роздивляються прилеглу територію і бачать що, все, що відбувається. Зовнішній вигляд патрульних зранку перед заступанням, да, обов'язково перевіряє командир роти. То він перевіряє зовнішній вигляд. Я думаю, що Жодному громадянину, да, не знайдеться жодного, котрому сподобається, щоб до нього приїхав екіпаж, да, там, в м'ятому однострої, чи небритий, чи там ще якось неохайно, щоб особа виглядала. Тому тут все дуже просто. Чистий одяг, чисте взуття.
А там на стан алкогольного сп'яніння, на психологічний стан. У вас є психологи, які у вас м, лікарі?
Це, це психолог, зві-, зві-, звісно, є штатний психолог, е, медпрацівник, котрий перед заступ-, заступанням роти на чергування, да, всім міряється тиск по всій країні. Е, грошове утримання поліцейського, воно однакове. Чи то Київ, чи то Чернігів, чи там Львів, Одеса, Миколаїв, Херсон. Сьогодні, до речі, Вінниця запустилась, вночі хлопці вже на першу зміну виїздять. У всіх однакова зар-, заробітня плата.
І? І скільки?
Ну, так як було анонсовано під час прийому.
Вісім тисяч?
Да.